Мультфільм «Попелюшка» навіює такі от установки. Якщо ти бідна, страждаєш, нещасна, скажу більше, ви вже використовуєте ен ел пе у вихованні. Народжений для того, щоб нам допомагати, і не маєш права на свої потреби. Залежних батьків зазвичай мотивація від, найбільше, на страху. Ця дитина з відчуттям порожнього місця терпить домашній аб'юз або йде в алкоголізм, наркотик. Вітаю! Ми сьогодні з вами продовжимо тему нейролінгвістичне програмування для співзалежних батьків, виховання дітей без залежностей. В першій частині відео я розповідала про можливі фактори формування залежностей, таких як біологічний, психологічний, соціальний. В тому відео ми з вами розбирали саме соціальний фактор, а точніше виховання співзалежними батьками. В цьому відео, в другій частині, ми також будемо розбирати виховання співзалежними батьками. Наступні п'ять ен ел пе методів, які чудово, ефективно використовуються для виховання дітей. І скажу більше, ви вже використовуєте ен ел пе у вихованні. Тільки, можливо, наприклад, несвідомо. А несвідомо значить, можливо, на шкоду собі чи дитині. Тобто використовуєте не гуманістичний підхід, а бойову комунікацію. Деструктивне таке от програмування, яке може привести до залежностей та інших проблем. Покажу це на метафорі. Наприклад, у вас є інструмент – молоток. Якщо ви знаєте, що у вас є цей інструмент, якщо ви знаєте, як ним користуватися, що з ним робити, що це таке взагалі, то ви можете обережно з ним поводитися, ви можете прибити цвях, потім повісити картину. А якщо не знаєте, що це таке молоток, що ним робити, навіщо він, і взагалі навіть не знаєте, що він у вас є, ви тоді можете махати цим молотком вправо, вліво і ненароком комусь розбити ним голову. Так і з вихованням, чи то програмуванням. Наприклад, у вас є інструменти: ваш голос, язик, знання мови, основ програмування, і ви можете використовувати ці інструменти собі на благо, виховання дитини, здорові взаємовідносини. Але якщо ви знаєте, як користуватися цими інструментами на користь, а якщо не знаєте, як використовувати ці інструменти, наприклад, як працює програмування, ви можете використовувати ці інструменти і на благо, але і на шкоду собі, дитині. Тобто ви починаєте руйнувати чи то особистість дитини, чи то її цілі. Отже, елементарне знання гуманістичних лінгвістичних паттернів на формування здорової особистості чи бойових на руйнування вже особистості може вам дати розуміння, як використовувати інструменти саме на користь, що використовувати і що не використовувати. У відео ми розглянемо саме гуманістичне нейролінгвістичне програмування. І так, методи, пресупозиції, а саме вбудова переконань.
Переконання – це такі от правила для життя, якими користується людина по життю для реалізації своїх цінностей, цілей. І в залежності від цих правил людина має здоров'я, не має, має якісь фінансові проблеми, не має, самореалізована чи нереалізована, співзалежна чи автономна. Цю тему ми будемо розглядати, опираючись на базові пресупозиції ен ел пі. Пресупозиції – це взагалі такі базові принципи, правила, переконання для здорового сприйняття цього світу, цієї реальності і кращих результатів взагалі по життю. Співзалежні люди зазвичай мають безліч проблем, в тому числі і свою залежність через порушення цих пресупозицій. І так, перше порушення, перше переконання – це є правильно і неправильно. І співзалежні батьки вважають, що вони знають, як правильно, а діти ні. Тут порушена пресупозиція – карта не територія. Тобто карта – це наше сприйняття, суб'єктивне уявлення, бачення цього світу. А територія – це сам світ, факт, об'єктивний, те, що є в реальності. Ніхто не має в цьому житті на сто відсотків об'єктивне розуміння, як, що тут працює. І не може мати, адже людина має багато фільтрів сприйняття, які узагальнюють, опускають і викривляють інформацію, яка потрапляє в нашу нервову систему. Так працює наша психіка. А тому ви чи ваша дитина, чи будь-яка інша людина має право на свою думку, на свої погляди, свої рішення, і ніхто не знає, як краще. Карта не територія. Те, що в нас в голові, не дорівнює об'єктивність. В кожного свій шлях. Наступне співзалежне переконання – все, що відбувається навколо, стосується мене. Тому співзалежні сприймають все на свій рахунок. Тут порушена така пресупозиція. Реакції людей відповідають їх внутрішнім картам. Тобто емоції не дорівнює реальність. Провина не дорівнює, що ви щось не так зробили. Ця пресупозиція нам говорить про те, що в спілкуванні ми реагуємо так, як нам дозволяє наша карта, наш досвід, травми, виховання, наше сприйняття світу, себе, людей. А тому знання цього допомагає не сприймати все на свій рахунок, що допомагає вже ж легше відноситися до життя, менше відчувати якоїсь невротичної провини, сорому і від'єднатися емоційно від людей, менше буде впливу. Наступне співзалежне переконання і це жити треба по правилам. А тому у батьків є дуже багато внутрішніх правил, як треба, як не треба, хто що повинен і так далі. І ці правила відзначаються вже ж і на дітях, і на стосунках, і на житті. І тут яка пресупозиція порушується?
Здорова комунікація – це збільшення кількості доступних варіантів, не зменшення. Здорова комунікація – це відкритий простір, це свобода прояву себе як особистості, це не клітка з кайданами. А співзалежні стосунки – це про правила, заборони, звуження взагалі інтересів. У відкритому просторі є бажання розвиватися, розвивати як свою особистість, так і стосунки. А в кайданах є бажання лише вирватися або розчаруватися в цих стосунках, в житті взагалі опустити просто руки. Наступна співзалежна пресупозиція. З залежними, неуспішними людьми чи дітьми не все ок. Чи якщо діти трохи виділяються, живуть не по шаблону, то з ними теж не все ок. І тут порушена пресупозиція: з людьми та їх психікою все гаразд. Ця пресупозиція про те, що з людьми все нормально, навіть якщо вони живуть не так, як вам подобається, навіть якщо вони мають поведінку, яка вас, для вас являється ненормальною. Ми зараз не говоримо про якісь антисоціальні дії, ми зараз говоримо про дітей, які, а вже ж, інакші, не такі, як ви, і живуть вони інакше, і будуть жити вони інакше. І ви їх не розумієте часто, і це нормально, це вже інше покоління, це інша людина. Ви не вони, а вони не ви. В них є свій шлях, досвід, життя, оточення, в якому вони живуть, свої цінності, переконання, потреби, а у вас свої. Їх стратегії працюють у їхньому житті, а у вашому житті працюють ваші. І навіть якщо говорити про певні проблеми, співзалежність, залежність, тривожні розлади чи ще щось, все одно з людиною все нормально. Це всього лише продукт навчання, а значить, можна перевчитися. Якщо тільки ми не говоримо про якісь такі органічні розлади. Наступне переконання – помилятися не можна. Це порушена пресупозиція, не буває помилок, є зворотній зв'язок. Тобто те, що ви називаєте помилками, всього лише зворотній зв'язок, який вам дає людина, система, ваш організм, наприклад. Це все досвід. Так ви тестуєте цю реальність. Без тестування неможливо кудись йти, щось досягати, розвивати, розвиватися. Наступна модель – і це цінності. А саме розглянемо самоцінність. Цінності – це наші внутрішні цілі, що нам важливо, що нам цінно, що нас мотивує. Самоцінність – це відчуття цінності своєї особистості, що ваша особистість значима, важлива, цінна, має вагу, Так само, як і інші, не більше, не менше, що не порожнє місце в цьому світі. ен ел пі достатньо широко розглядає тему цінностей. Наприклад, розглядає ієрархію цінностей, тобто в кожної людини є своя ієрархія цінностей, що важливо, а що менше важливо. Ієрархію завжди дуже видно, дуже добре видно по поведінці людини. Якій справі людина найбільше приділяє своєї уваги, ну, от та справа, якраз та діяльність, от та річ буде на вершині ієрархії цінностей цієї людини. І от справа в тому, що у співзалежних цінність своєї особистості в їх ієрархії дуже низько. Важливіші, значиміші, потрібніші цьому світу всі, хто навколо, а потім вже десь я. Співзалежні не тільки відчувають дуже низьку цінність своєї особистості, а й дуже умовно. І чим нижче їхня цінність, тим більше умов треба для того, щоб взагалі трошечки підняти цю цінність. Наприклад, рятувати, думати більше про інших, жертвувати собою, непомірно багато працювати, досягати, заробляти. Та тільки ж ці умови приносять відчуття цінності тільки в самому моменті, ненадовго. Потім це все зникає і все заново. Як це впливає на виховання? Співзалежні батьки передають таке саме низьке відчуття цінності своєї особистості і значимості своїй дитині через такі мета-повідомлення. Ти не маєш права на свою думку, голос, вибір, свої рішення. Ми вирішуємо. Ти народжений для того, щоб нам допомагати, і не маєш права на свої потреби. Ти потрібна тільки, якщо ти живеш для когось, а не для себе. Ти заслуговуєш уваги тільки тоді, коли ти щось досягаєш, коли ти найкраще, коли ти вище за інших. Значимі люди тільки ті, які заробляють мільйони, чи рятують світ, наприклад, а ти хто такий, чи ти хто така. А потім ця дитина з відчуттям порожнього місця терпить домашній аб'юз, або йде в алкоголізм, наркотики, бо людина з відчуттям порожнього місця не відчуває права на реалізацію себе у цьому світі та й взагалі на життя. Тож як розвивати відчуття самоцінності у своїй дитини? І це усвідомити і сприймати її як важливу, значиму, повноправну особистість. А вже ж для цього найкраще це спочатку відчути свою цінність і значимість, Тоді легше розвивати це і в дитині. Але ж, як це можна робити? Показати право на задоволення своїх потреб, а не спочатку ти повинен думати про інших людей, а потім вже колись, як вистачить в тебе часу, ресурсу, то можеш і про себе подумати. Не ігнорувати дитину, і неважливо, чи ви образилися, злитеся, чи ще щось. Це дуже деструктивна маніпуляція. І найгірше для дитини ось це ігнорування. Найгірше, що може бути для дитини, це бути ніким, нічим невидимою. Далі, якщо дитина сприймає вашу зайнятість як її непотрібність, і ви це бачите, пояснювати, що це не так. І це дуже важливо пояснювати, тому що у дитини дуже ще слабо працює критичне мислення, воно ще не розвинене. Тому такі речі сприймаються викривлено. От ви працюєте, наприклад, ви зайняті, а дитина сприймає це на свій рахунок. Тому пояснювати важливо. Далі, коли дитина, наприклад, спілкується з вами, тут що важливо? Важливо задавати питання, говорити по темі, яку дитина розпочала, показувати, що ви її слухаєте, чуєте, дивитися їй в очі, показувати, що вона і те, що її цікавить, важливо. Також показувати, що дитина також має право на свою думку, вміє приймати правильні рішення, брати відповідальність, більше довіряти їй і вірити, взагалі вірити в неї. І показувати, наприклад, що цінність, значимість людини не вимірюється її віком, заслугами, досягненнями, рятівництвом і так далі. Що кожен важливий і цінний вже від природи, від народження. Наступна модель – я-концепція. Я-концепція – це переконання про себе. Що ви про себе думаєте, ким ви являєтеся, на вашу думку. І от в залежності від наявних сформованих у вас я-концепцій, ви мислите, дієте, живете. Я-концепція керує вашими діями просто від і до. Наприклад, якщо у вашої дитини я-концепція «я нікчема», саме так він і буде діяти по життю. Ніяк інакше, поки не змінить цю я-концепцію. А звідки ж береться у дитини ось така я-концепція? Програмують інші, співзалежні, батьки, соціум. А як це робиться? Як формується я-концепція? Як програмується? Ви фокусуєтеся тільки на тих випадках, коли дитина щось зробила не так. Десь помилилася, десь не змогла. Говорите їй про ці випадки, що вона якась не така, і опускаєте протилежну інформацію. Ось це фільтр, ось цей сприйняття, опускання інформації. Опускаєте, коли у дитини щось виходить, коли вона щось досягає.
Не говорите їй про успіхи, а лише про помилки. Я концепція «я нікчема», «я невдаха», готові. А тепер згадайте, про що ви більше говорите? Про помилки чи про успіхи? Які я концепції бувають найчастіше у людей з залежностями? Я ледар, невдаха, жертва, жалюгідна, нікчема, неприваблива, зайва, негідна, нецінна, безсила, слабка, безпорадна, нерозумна і так далі. А які є концепції поширені саме у здорової особистості? Відчуття і думка про себе. Зі мною все добре, ок, я цінна, цілеспрямована, розумна, успішна, я господар свого життя, компетентна, здібна, щаслива, здорова, творча, талановита, красива, незалежна, відповідальна, я мотивована, креативна, гнучка, мудра, уважна до свого тіла, життєрадісна і так далі. Тож як формувати саме здорові я концепції? Так само, як і негативні. Видумувати нічого не потрібно, бачити просто прояв якоїсь сильної сторони дитини і скажіть їй про це, фокусуйтеся і звертайте увагу більше на сильні якісь сторони дитини, а не навпаки. А про якісь слабкі сторони, що треба відкоректувати, відпрацювати, чому ще треба навчитися, ви вже знаєте, як говорити з попередньої частини, де ми говорили про екологічний зворотній зв'язок. Адже зворотній зв'язок зі знаком мінус, а вже ж теж потрібен для розвитку. Але те, як ви це говорите, це важливо. Модель метапрограми. Метапрограми – це фільтри сприйняття, які впливають на сприйняття інформації і подачу. Одна метапрограма впливає на дуже багато звичок. Тобто, якщо ви опрацьовуєте, змінюєте якусь одну метапрограму, змінюється такий прям цілий пласт ваших звичок, ваших дій. Те, як метапрограма працює у співзалежних батьків, зазвичай згодом працюватиме і в дитини. Буде впливати на її мислення, на її психіку, прийняття рішень, мотивацію, рішень проблем, тобто на цілий пласт патернів. Розглянемо з вами три метапрограми. І перша – це метапрограма тип мотивуючої направленості, мотивація від і мотивація до. Це вид мотивації на страху чи на цілі. У співзалежних батьків зазвичай мотивація від, найбільше, на страху. Це їх приводить до того, що вони знають, чого вони не хочуть, і важко усвідомлюють, чого хочуть. Часто вони не мають цілей, а іноді навіть і мріяти не вміють. У вихованні це виглядає так.
Мотивація на від. Одягни шапку, а то захворієш. Не біжи, а то впадеш. Помийся, а то дівчата не будуть любити. Мотивація на до звучить так. Чисті зуби, вони будуть гарні і здорові. Вчи англійську, це тобі дасть багато можливостей. Витрачай кишенькові гроші розумно, інвестуй і будеш забезпеченим. Тобто мотивація від – це від чого втікаєте, мотивація до – це яку ви ціль бачите, куди ви йдете, адреса. Наступна метапрограма – це система відліку. Зовнішня референція і внутрішня референція. Ця метапрограма показує, на кого ми опираємося, на кому відповідальність при прийнятті рішень, коли ми оцінюємо події, себе, життя. У співзалежних батьків зазвичай більше працює зовнішня референція, через що їм складно жити своє життя, опиратися на свої рішення. Вони більше думають про те, що інші подумають, як би інші зробили, як батьки скажуть, а не те, що в них всередині, не на свої цінності, переконання. Як це виглядає у вихованні? Зовнішня референція. Що про тебе подумають інші? Ми батьки, ми старші, ми краще знаємо. І внутрішня референція. А тобі це подобається? А як ти вважаєш? Ти можеш прислухатися до нашої думки, але зробити свій вибір. Ти краще знаєш, що тобі треба. Як тобі краще? Тож зовнішня референція – це розвиток опори на інших людей, на їх думку, на їх цінності, на їх е, погляди на життя. Внутрішня референція – це розвиток опори на себе. Наступна метапрограма – філософська направленість. Чому і як? Ця метапрограма показує, чи ви більше думаєте про свою проблему, аналізуєте, просто її обговорюєте, скаржитеся, часто в позиції жертви, чи ви її вирішуєте. У співзалежних батьків, а вже ж частіше працює метапрограма «Чому?» В крайнощах. А тому співзалежні часто барахтаються у своїй проблемі, люблять про неї поговорити, поскаржитися та не вирішувати. У вихованні це виглядає так. Філософська направленість на чому. Чому ти не прибрав? Чому ти запізнився? Чому ти зробив помилку? А давай поговоримо про проблему. І філософська направленість на як. Як ти можеш вирішити це питання? Як ти можеш це виправити? Що ти можеш зробити ще? А вже ж обидва види кожної з метапрограм корисні, важливі, в балансі, наприклад, у вмінні використовувати метапрограму під потрібний контекст.
Тому варто вчитися балансувати між цими метапрограмами в залежності від контексту. Але найбільше саме співзалежним батькам все ж таки варто приділяти увагу таким метапрограмам. Метапрограма «Мотивація до, а не від», оскільки в них часто працює якраз таки мотивація від, на страху, і тим паче в крайнощах. А якщо вони мають таку мотивацію, то вони так мотивують і дітей своїх на страху. А це приводить до чого? До тривожності дитини, нереалізованості, проблем зі здоров'ям, з фінансами, стосунками, а разом з цим набором і до залежностей. Також варто розвивати метапрограму внутрішню референцію, а не зовнішню, оскільки зріла, здорова особистість вміє опиратися на себе. І розвивати метапрограму направленість на як, а не чому. Адже зріла особистість вирішує проблеми, а не просто про них говорить. Модель метафори. Метафори – це дуже сильний інструмент для програмування, для впливу, пояснення складних речей. Метафори часто використовуються у гіпнозі для програмування. І метафорами також можуть бути казки, мультфільми, серіали, фільми. А тому дуже важливо, що ви дитині читаєте, що вона слухає, дивиться, і чи немає там програмування співзалежних, деструктивних якихось сценаріїв для стосунків, для життя. Наприклад, мультфільм «Попелюшка» навіює такі от установки. Якщо ти бідна, страждаєш, нещасна, то ти хороша людина. І з тобою колись станеться якесь диво, саме по собі ось так от звалиться з неба, що достатньо просто тільки мріяти, нічого не робити, і мрія здійсниться таким чарівним способом. Е, також така установка: спочатку потреби інших, а потім вже я, якщо вистачить ресурсу. І також програмується позиція очікування принца, ідеального такого чоловіка, рятівного жилету, який прийде і врятує від всіх проблем. Мультфільм «Русалонька» навіює: щоб полюбив, треба врятувати. Для особистісної трансформації потрібна пілюля, а не робота над собою. Відмова від себе, своєї сутності, навчання, реалізації потенціалу. Заради чоловіка – це норма. І мультфільм «Красуня і чудовисько». Аб'юзивний чоловік може змінитися і перетворитися на прекрасного принца заради тебе. Ну, чим вам не сценарії для майбутніх співзалежних стосунків? Тож для вирішення певних проблем, питань з приводу самооцінки, самоцінності, залежностей, страхів добре допомагають терапевтичні казки, які є на різні теми під різні проблеми.
Ось такі ми з вами розглянули десять моделей з нейролінгвістичного програмування для виховання, якими ви можете користуватися у вихованні своїх дітей. Також додам сюди з транзактного аналізу дуже важливу модель для формування самодостатності, а не залежності. І це спілкування відповідне віку. І якщо до певного віку спілкування в позиціях батько, дитина – це норма, то спілкування в тих же позиціях вже з повнолітньою, дорослою вже особистістю, хоч це й дитина ваша, але це вже доросла особистість, то це вже не норма. Але ж по повноліттю вашої дитини, коли вона вже стала доросла, повнолітня, не вийде ось так от просто, різко змінити модель вашого спілкування і вийти на рівні. Тому це важливо робити вчасно, протягом всієї сепарації, а сепарація починається ще з народження дитини. Потроху, покроково, вже до певного віку дитини переходити на модель спілкування дорослий-дорослий на рівних. Як це зробити, ви можете знайти в програмі самокорекції співзалежності, зі співзалежності в самодостатність дванадцять кроків, знайдете на сайті. І також я зараз назву вам основну модель ен ел пе для виховання дітей, без якої просто не можна закінчувати це відео. Я вже трішечки про це говорила в тому відео і зараз повторю, це моделювання. Моделювання – це взагалі основа ен ел пе. Це мова опису роботи будь-якої системи. У нашому випадку моделювання дітьми психічної системи, стратегії мислення, поведінки їх батьків. Моделювання використовується для подальшого використання описаної цієї вже моделі, для програмування, для перепрограмування людини. Моделювання – це основа для виховання, адже як би ви не виховували, дитина завжди моделює поведінку батьків і потім застосовує ці змодельовані стратегії. Це відбувається найчастіше не через хвилину чи дві, але приходить момент, коли ви починаєте розуміти, що дитина має самооцінку, самоцінність, любов до себе, когнітивні поведінкові патерни, приймає рішення, має звички, погляди, спосіб життя. Все як у своїх батьків. Це може трохи відрізнятися, але основа батьків. І як би ви не заперечували, що ви то зовсім інші, а він чи вона в кого пішов, у вас пішов. Хоча дитина моделює, а вже ж і поведінку іншого суспільства, там, чи діти в дитячому садочку, чи в школі, чи якісь вчителі, але ви основа.
Тому найперше, що вам треба робити, це пропрацювати свою співзалежність. Саме так ви маєте можливість не передати свої співзалежні паттерни своїй дитині або передати якусь мінімальну частину. Для цього ви можете записатися на консультацію і в індивідуальну програму зі мною, або пройти програму самокорекції, знайдете програму і також форму для запису на консультацію на сайті. В програмі самокорекції співзалежності ось ці всі теми, що я розповідала в цьому відео, та а вже ж інші теми, яких тут немає, описуються більш широко, глибше, детальніше. А на сьогодні все. Дякую велике донаторам, підписникам за ваші донати, коментарі, лайки. Бувайте!